Друзі, сідайте зручненько і виконаємо вправу дихання з добротою. Закрийте очі і уявіть, що доброта – це чарівний промінчик. Вдихнули її з повітрям, і вона наповнила вас світлом, теплом. Видихнули. Вона розлетілася, торкаючись друзів, іграшок, навіть стін. Не поспішайте, друзі, дихаємо вільно, спокійно. Вдихнули доброту, яка світиться в вас. Видихнули її, подарували світу. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Покладіть руки на серденько, посміхніться собі і скажіть подумки: я добрий, я світлий, я дарую світло і тепло доброти світу. Вправа завершена. Дякую вам за ніжність і увагу.